Хто я? Що я можу? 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 Хто я?
Добрий день, мами і тата, бабусі і дідусі. В ефірі програма «Хто я, що я можу» і я її ведуча Дар'я Ткаченко. Сьогодні ми познайомимо вас із новими, безперечно, талановитими героїнями. Це Софійка і Марійка Ряшко. Давайте я представлю вам наших героїнь. Ось вони біля мене. Це дві сестрички. Старша Софійка. Так, Софійка? Скільки тобі рочків?
6.
6. І молодша Марійка, їй 4. Правда, Марійка? Сьогодні ви, дівчатка, покажете, що ж ви вмієте і чим ви можете мене здивувати. А я знаю, що вмієте ви багато, правда?
Да.
Софійка, я знаю, що ти ходиш до художньої школи.
Да.
Розкажи про цю школу.
Ми там малюємо, ми там робимо аплікації, ми там ліпимо із пластиліну, просто можемо із пластиліну. Та й на картон спочатку намалюємо олівцем просто, а потім уже ліпить, що намалювали. Буває замки, буває є там звірів, буває пташок.
Чи подобається тобі те все, з чим ви займаєтеся?
Да.
І вдома ти теж приходиш і займаєшся художньою творчістю?
Да.
Ось я бачу, у нас на столі є дуже багато малюнків. Розкажи нам про них. Що це?
Оце я в садочку малювала. Я малювала, там вихователька казала, що можна і маму, і тата, і братика, і сестричку. То я намалювала маму.
Поки ми говоримо з Софійкою, наша Марійка виявила бажання помалювати. На, будь ласка. Ну що ж, ми продовжуємо говорити про малюнки. І далі, що це за малюночок у нас?
Це я вдома малювала сама. Я захотіла намалювати глечик, який у нас стоїть там.
Він у нас стоїть такий, але там такі полунички були намальовані, але без такої ручки і без листочків. А це я далі придумала вже тут такі, а тут квіточки.
Ти дофантазувала вже ще й ручку таку, так?
Да. Навіть такі. Там була ручка.
А, але не було таких листочків, так, і квіточок.
Да, і отакого.
Угу.
І квіточки, і листочки.
Давай покажемо нашим малятам, яка вийшла в Софіки глечик. Покажи.
Це я сама робила. Без допомоги мами, тата, своєї сестрички, бабушки і дідушки.
Ось. Угу. Це теж твої малюнки.
Да.
А що це така за україночка? Одразу хочеться мені показати всім нашим глядачам. Софійка.
Це я теж сама малювала.
А хто це? Хто це?
Україночка.
Це просто звичайна дівчинка-україночка.
Да.
А в тебе
Нам розказували, що коли вони працювали, то вони були такі більш повненькі в платтях таких.
україночки.
Да.
Угу. І ось у них такі довгі коси, і вінки такі, так?
Да.
Ага. А тут на малюнку що робить україночка?
Вона збирає квіти.
Збирає квіти. От україночка у квітах. Дуже цікаво.
Це я теж сама малювала.
Угу. А ще я знаю, Софіка, що ти хочеш мені сьогодні показати, як можна дуже легко і просто зробити аплікацію в поєднанні з орігамі. Чи не так? Розкажеш мені і нашим діткам?
У мене є книжка із орігамі.
І ти вчилася по книжці.
Да.
Але сьогодні ти нам покажеш море. Море і кораблики на морі.
Да.
Я дуже вже хочу побачити, як же робити цю композицію. А ви, малята, я думаю, також. Ну що ж, почнемо. Для цього нам найперше, що потрібно, це на чому ми будемо працювати?
На картоні.
Це картон. Підійде такий картон у нас?
Да.
Давай це, щоб нам не заважало. Я думаю, що нам також допоможе і Марійка, молодша сестричка. Марійчка, зайчик, будеш нам допомагати робити аплікацію? І ми Марійці даємо таку роботу. Вона буде робити море. Ви, я думаю, малята, любите море, а запитаємо, чи люблять море наші дівчатка, сьогоднішні героїні. Марічка, ти любиш море? А якого воно кольору?
Синю.
Синього. Софійка, ти любиш море?
Да.
Саме тому, малята, ми сьогодні покажемо, точніше, дівчатка покажуть, як дуже легко і просто зробити море. Ось ми беремо синій папір, і Марійка що буде робити? Наривати його.
Прошу тебе, Марійка, я ж не знаю як. Я думаю, ти покажеш нашим діткам. Так? Як? Ось так, мабуть, десь, да? Це ж мають бути хвильки в нас. Давай, Марійка, будеш рвати, да? Рви.
Ось. Такі невеликі. Довгі треба рвати.
Довгенькі, да? Хвильки.
Це море різнокольорове.
Ось такі хвильки в нас виходять. А поки наша Марійка робить хвильки для нашого моря, Софійка покаже нам, як робити кораблик. Отже, ми беремо ось такий папір.
Папір.
У нас він якого кольору? Фіолетового.
Фіолетового.
Для цього нам потрібно такий квадратик, так?
Сиренового. Так.
Як ми його згинаємо, покажи.
Ми згинаємо його отак.
Спочатку вдвоє.
Спочатку вдвоє такий трикутничок, щоб з іншої сторони.
Угу.
Потім його розкладуємо. Бачите ось таку лінію?
Бачимо. А ви, дітки, бачите лінію? Так.
То по цій лінії нам треба скласти
Таких два трикутнички.
таких два трикутничок довгі.
Один.
Ось один трикутничок,
Угу.
а ось зараз буде другий трикутничок.
Робимо.
І ось у нас вийшло два трикутничка. І воно виходить як морозиво. Треба цей трикутничок назад загнути.
Загорнути. Ось так.
Так. Треба скласти, а потім і воно виходить так. Потім треба отак, щоб він відходив, цей трикутничок.
Угу. Щоб було видно, що це в нас що? Кораблик. Але це ще не все. Один кораблик у нас не буде на морі, а буде один великий, а один маленький, так само, як у нас.
Один середній, а потім ще треба, щоб був один маленький.
Так само, як у нас є старша сестричка Софійка і молодша Марійка. Так? Для цього ми беремо іще один такий квадратик. І таких корабликів ми зробили скільки, Софійка?
Три.
Три. Що ми будемо робити з цими хвильками, Софійка?
Ми їх будемо клеїти на фон.
Розказуй, показуй, як це ми будемо робити.
Ми вже зробили кораблики та й море.
Дівчатка також познайомили мене з своєю домашньою тваринкою, яку звати Жужа. Це морська свинка, і вона вміє співати. Настав час познайомитись із мамою наших двох дівчаток-сестричок Яною.
Ну, кожна мама хоче бачити свою дитину дійсно талановитою і таке бажання розкрити дитину, помітити. Це, можливо, мені хочеться також, я малюю, і щоб мої дівчата малювали. Так як я дизайнер, вони бачать мої проекти, да, вони теж крутяться біля мене, якісь роботи мені іноді допомагають робити. Ну, я знаю, що в кожній людині, дитині закладені свої таланти. Да. І, наприклад, Сонечка, я бачу, дійсно, вона дуже любить малювати, і фантазія така у неї бурна. А у Марійки вона трошки іншого плану. Можливо, ще й розкриються якісь свої таланти. Вона любить співати, вона дуже ніжна, вона дуже чуйна і добра людина. Я вважаю, що це теж талант, який треба цінувати і розкривати. Моє побажання мамам, щоб ви могли разом з дітками щось робити, могли проявляти свої таланти, і тоді діти будуть проявляти свої таланти.
Поки ми говорили з мамою Яною, до нас завітали гості. Що ж це за гості? Давайте з ними познайомимось. Ось вони у нас роздягаються. Погляньте, наша героїня Марійка допомагає маленькому гостю роззутися. А ми саме знімаємо програму про Марійку і Софійку. Давайте познайомимося з нашою гостею. Як вас звати?
Меня зовут Алена.
Альон, ви часто ходите у цю сім'ю, куди ви завітали?
Да, заходим в гости.
А що ви можете розказати про дівчаток Марійку і Софійку?
Ой, такие хорошие, воспитанные дети, послушные, игривые, <chuckles> ну, как все дети.
Я знаю, що дівчаток наших героїнь і вашу дитину є дещо, що вас об'єднує. Це плавання, так?
Да.
Можете розказати про це?
Мы ходим с детства, с двухмесячного возраста в бассейн, и мы на этой почве, в общем-то, и познакомились. <chuckles> Да.
Тобто це вас і з'єднало, да? А ви знаєте, що Марійка і Софійка дуже гарно малюють і займаються?
Да, конечно, талантливые дети, потому что у меня даже дома есть ихний заяц оранжевый <chuckles> нарисованный.
Вони зробили вам подарунок.
Да.
А ваші діти теж такі талановиті, як наші сьогоднішні герої? Якщо так, тоді звертайтеся до нас за адресою, яку ви прямо зараз бачите на своїх екранах. І тоді, можливо, вже завтра ваше маленьке диво стане героєм нашої наступної передачі. А я кажу вам до нових зустрічей! Чекаю ваших листів.